Декілька технік вам, як полюбити себе. На просторах інтернету багато чого написано, але мало хто дає чіткі інструкції, як це зробити. Даю вам інструкції на місяць, що за цей місяць вам треба зробити, щоб більше любити себе. Перше, дівчата. Зранку, після доглядових процедур, ви стаєте перед дзеркалом і починаєте роздивлятися своє тіло, сприймати себе. Які в мене прекрасні очі, яке в мене волосся розкішне, у мене ідеальна талія, навіть якщо вона, дівчата, не ідеальна. Давайте скажемо справедливо, без хірургічних втручань ідеальностей зробити не можна. Ні, можна, звичайно, якщо ви будете займатися спортом і так далі, це все цілеспрямована робота. Але для того, щоб працювати над собою, над любов'ю до себе, треба прийняти себе такою, яка ви є. Це фізіологія. Друге, не менш важливе, виставити кордони. Як це робиться? Всі виставіть кордони. Все дуже просто виставляється. Зустрічаєтесь з подругою. Даю вам приклад. І вона така каже: блін, ти так погано виглядаєш. У тебе щось случилось? Тут така шкіра, там ти не виспалася. Або ого, як ти схудла, ого, яка ти жирна. Зразу у відповідь кажете: мені не подобається те, що ти говориш. Не говори так зі мною. Виставте цей кордон. Вам плюють в обличчя. Не треба приймати це. Зробіть кордон. Не говори так зі мною. Мені не подобається це чути. Ти знаєш, ти можеш висловити це комусь іншому, а не мені. Там декілька відповідей. Третє. Не менш важливе, дівчата, якщо у вас є якісь тонкості, які вам не подобаються, ну, прищики якісь там, чи з волоссям проблема, чи з нігтями і так далі. Ну, от якісь там делікатності, вам соромно за це, ви купуєте багато косметики, в три слої це замазуєте і говорите: ну да, вона класно виглядає, бо в неї дуже багато грошей, вона на це багато витрачає грошей. Ні, це не так. Замість того, щоб купувати дорогі крема і замазувати оце все в три слоя, щоб нічого не було видно, просто-напросто сходіть до лікаря, до косметолога, до дерматолога, до дієтолога, які переглянуть, чому, знайдуть причину. Це будуть ті самі гроші. Тональні креми, якими ви там пачками вижимаєте, і це так неприродньо виглядає, і це видно, і все одно ті прищі проступають, і вони не зникають, ви мучаєтесь з ними цілі, цілі місяці, влітку і так далі, жирні оці блиски. Віднайдіть, витратьте цей час на те, щоб знайти лікаря, який віднайде причину. Віднайдіть того лікаря, який займеться цим. Це третє. І не менш основне і круте правило для вас на цей місяць. Якщо вам хочеться квіточку, якщо вам хочеться якоїсь приємності, не відмовляйте собі в цьому. Не чекайте, поки вам принесе чоловік, друг, там, коханий чи ще що. Хочеться квіточку. Сходіть і купіть собі квіточку. Любіть себе, і вас будуть любити.